Добрий день, представляю вам австралійську монету, австралійська коала. Це серійна монета, що випускається тиражем 300 тисяч екземплярів щорічно австралійським монетним двором Perth Mint. В даному випадку монета 2013 року. Якість карбування Brilliant Uncirculated. Вага 1 унція, тобто 31,1 грама. Це друга за популярністю серія від Perth Mint після Кукабари. Друга за популярністю серед колекціонерів у світі. Унікальний дизайн, що міняється щороку, і висока якість карбування від риси Perth Mint.